З левенятами.
Нам дуже допомагає під час війни Познанський зоопарк, знаходять місця для цих тварин. Тобто спочатку вони їдуть до Познанського зоопарку, там проходять карантин, адаптацію і вже їдуть у постійні свої, скажімо так, гарні природні умови.
У планах на майбутнє розширення центру порятунку. Тварин стає все більше, а місця не вистачає, розповідає Наталя. Дар'я Григоренко, Іван Корж, Суспільне новини.
Нескорені міста України. Як тебе не любити, Києве мій? Твої зелені пагорби, життя бурхливе, каштани й церкви, твою звитягу та любов до України. Тисячоліттями багато армій світу тебе хотіли зруйнувати. Золота орда палила і нищила тебе. Червоні несли із собою терор, собори плюндрували та вбивали. У Другій світовій вермахт тебе бомбив, а Сталін випалив Хрещатик. Але ти вижив, встояв і підвівся. Ніяке зло не може тебе здолати. І зараз ти зібрав найкращих доньок та синів. Ти встоїш, і встоїть із тобою країна наша, а за нею цілий світ. Київ нескорений.
Мої вітання в ефірі «Суспільне спорт». А це означає, що наступні 15 хвилин ми обговорюватимемо ключові події зі спортивних арен України та світу. Для вас у студії працює Катерина Годунова, за лаштунками уся команда «Суспільне спорт». Далі в цьому випуску. У МОК відреагували на критику від офіційних осіб України. Що саме сказали в комітеті щодо допуску росіян і білорусів? Останні години зимового трансферного вікна в більшості країн Європи. Хто ще з українців встигнув змінити чемпіонат? Дві українки і дві перемоги. Як українські тенісистки зуміли подолати стартове коло на